Semrush. Оце такий крутий сервіс. Що він може? Він дуже багато всього може. Він, ми можемо і контент аналізувати там, і social media, і посилання, та все, що хочеш. Тільки є одне но. Він коштує. Коштує на місяць, бачимо, на місяць сто двадцять дев'ять баксів, або двісті сорок дев'ять, або чотириста дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять баксів. Це скільки це буде? Так, якщо сто двадцять дев'ять баксів, тариф Pro перейде в гривню, то це буде чотири тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень на місяць. Ми йдемо сюди, вставляємо сайт, натискаємо Україна, нажимаємо, натискаємо старт, і він нам каже: ні, треба реєструватися. А для того, щоб зареєструватися, треба купити тарифний план. І на, я наткнувся на дуже крутий такий сервіс. Ось такий, де ми можемо Semrush купити на дев'яносто сім відсотків дешевше, ніж, ніж тут. Що потрібно робити? Бачите, поділись цим сервісом, сайтом з друзями та получи скидку на інші сервіси. Ну, то таке. Тут, до речі, багато сервісів, але ми йдемо до цього. Натискаємо реєстрація, нас перекидує на цей сайт. Далі нам потрібно натиснути зареєструватися. Потім ми натискаємо, що ми хочемо Semrush. Бачите, Semrush коштує сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять рупів, це сімдесят шість гривень. Ми йдемо сюди, ми натиснули. Далі ми натискаємося в самий низ. Ми тут беремо, як ми хочемо оплату робити. Наприклад, через картку. Обична карта там любого банку. Головне, щоб в неї був відкритий оплата в онлайні. Далі ім'я та прізвище. Наприклад, та любе. Наприклад. Далі пошта. Пошта. Далі username. Ну, наприклад. Далі пароль. Ви ввели пароль та підтвердили пароль. Далі я не робот і next.
Потім ми бачимо, що сто шістдесят дев'ять рупій, Semrush, та треба ввести номер картки та сі ві ві код, там місяць, рік та сі ві ві код. Далі натискаємо Play Now. Після цього ви залогінились. Далі у вас буде такий, бачите, Semrush. Ви натискаєте, відкривається отака менюха, і тут чотири сервери. Натискаєте перший. Все. Беремо тепер той сайт, котрий ми хотіли перевірити. Закидуємо, натискаємо пошук. Все. Ми можемо тут дивитись все те, що ми хотіли. Наприклад, я вибрав органіку. О, бачимо, що там в марті було, потім спад. Можемо перейти там на беклінки. Трафік, беклінки, можемо подивитись. Ага, платної реклами не було. Йдемо беклінки. Переходимо та дивимось. Бачите, дуже багато всього можна дізнатися про сайти. Також тут ми можемо дивитися там keyword, шукати е, ключові фрази, які вам цікавлять. Ну, наприклад, там под ю ес, так. Бачимо, що под ю ес там ка де сто, дуже багато. Та от наша видача, та Keyword History. Та ми можемо перейти у всі ключові запити та подивитися, які фрази є. Бачите, двісті п'ятдесят тисяч фразів. Можемо там от відфільтрувати там по маленькому ка де та подивитись там, бачите, там є різні запити, різні фрази. У них є там volume, ка де. І все це всього за Оцю суму на місяць. Я пробував реєструватися там по іншим посиланням, то чогось не працює. А якщо через цей сайт, через там натискаючи на реєстрацію, тоді працює. Такий хотів з вами там поділитися, такий дуже крутий сервіс. Так що там ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще далі буде багато цікавих сервісів, а та ссылку, посилання сюди я вам дам під, під відео, під відео. Так що до зустрічі, побачимось у наступному відео.